Дональд Трамп пообіцяв надати Україні дуже добрий захист і дуже добру безпеку. Чи очікуєте ви, що Сполучені Штати нададуть якусь форму підтримки коаліції охочих або навіть більш широке залучення у питаннях гарантій безпеки? Як це може виглядати? Безперечно, очікую гарантії безпеки з моєї точки зору, Даніелю, це гарантії, які мають на меті запобігти третій атаці Путіна на Україну. Мені не потрібно нагадувати вам або нашим глядачам про події 2014 року в Криму, а потім у лютому 2022 року. Ми не можемо допустити третього вторгнення. Тому ці гарантії безпеки мають військову, економічну і політичну основу. Я вважаю, що було досягнуто непохитної підтримки з боку президента Трампа і Сполучених Штатів Америки щодо надання таких гарантій безпеки, які були чітко і обґрунтовано витребувані президентом Зеленським і підтримані європейськими лідерами. Це включає, як я вже згадував, військові можливості, зокрема, продовження постачання озброєння. Виння через Європу до України щоб запобігти подальшій агресії Путіна або дати змогу Україні протистояти, якщо він вирішить її продовжити. Ми можемо детальніше розглянути ці аспекти. є також економічні гарантії безпеки. Президент Трамп вже запровадив санкції проти ключових торговельних партнерів, особливо в сфері нафти, спрямовані проти російської економіки і особисто проти Путіна зокрема це стосується Індії, на яку він наклав 50 відсотковий тариф, і це ще не все буде продовження. Політичний аспект полягає у наданні гарантій безпеки, не обов'язково через запрошення України до НАТО, але через створення гарантій, подібних до п'ятої статті НАТО для України, як з боку окремих європейських країн, так і з боку Сполучених Штатів Америки, участь яких обіцяв президент Трамп. Подивимось, як це буде реалізовано, але наразі ми маємо потужний і єдиний фронт проти Путіна і його агресії. Ви щойно згадали про гарантії безпеки, подібні до п'ятої статті НАТО. Зараз точиться багато дискусій щодо цієї теми, яка була вперше запропонована прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Малоні. Малоні з вашої точки зору, яким чином Сполучені Штати Америки можуть взяти на себе зобов'язання щодо цієї гарантії безпеки, надаючи так звану авіаційну підтримку силам коаліції охочих, залучаючи повітряні сили до цієї місії. Я вважаю, що передусім ці гарантії безпеки у широкому розумінні мають бути забезпечені не лише європейськими партнерами як форма підтримки, але й США також долучаються до цієї підтримки. Це ключове слово, яке ви використали. Даніель підтримка США можуть забезпечити реалізацію цих гарантій безпеки за допомогою повітряних сил. Зокрема, я би наполягав на продажі або наданні ще більшої кількості винищувачів F-16 повітряним силам України, щоб Україна могла захищати себе. Захищати свій суверенний повітряний простір від російської агресії по друге це також означає надання розширених військових можливостей сучасного озброєння. Такого як Хаймарс та інших систем не лише оборонного характеру, а й наступального Я би також наполягав на розширенні обміну розвіданими з боку США як тактичними, так і стратегічними, щоб підвищити ризики для російських цілей завдяки більш точній розвідці, яку надають США. Я би також підтримав проведення наступальних кібероперацій, можливостей, які США або європейські партнери можуть надати, щоб стримати Путіна у кіберпросторі. Я вважаю, що ми побачимо, як саме ці гарантії будуть реалізовані з боку Європи. Я би підтримав, якщо Україна і президент Зеленський запросять розміщення європейських військових на території України для проведення навчань, тренувань а також як елемент стримування. У випадку, якщо Путін і Росія вирішать здійснити третю атаку. Ці європейські військові на території України будуть підтримані повітряними силами Сполучених Штатів Америки, розвідкою, кіберопераціями та іншими можливостями. Згідно з інформацією від Аксіос, чи можуть такі гарантії безпеки включати присутність військових США на території України, один із радників президента Трампа приватно повідомив Аксіос. Так, але це питання ще перебуває на стадії переговорів між союзниками. Чи очікуєте ви, що США нададуть лише авіаційну підтримку Україні без присутності американських інструкторів на землі? На цьому етапі я би не радив розміщувати військових США в Україні. Вважаю, це завдання мають виконати європейські партнери, і вони зроблять це ефективно. Присутність американських військових на землі не є обов'язковою. Водночас я би не виключав повну участь американських військових, якщо Путін загрожуватиме. Я би дав йому зрозуміти, що війська ми не розміщуємо, але маємо певні можливості. Однак я би наголосив на можливостях, які ми маємо: повітряна підтримка, військове обладнання, наступальні дії, кібероперації та обмін розвіданими. На цьому етапі я би не радив Трампу розміщувати американські війська в Україні, цим повинні займатися європейські партнери. Давайте також розглянемо позицію Володимира Путіна і його готовність або навіть небажання завершити війну. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп переконаний, що Володимир Путін справді прагне укласти угоду. Саме це Трамп сказав європейським союзникам під час нещодавньої зустрічі в Білому домі. Однак, як мені здається, Путін готовий завершити війну прямо зараз лише в обмін на те, щоб Україна відмовилася від усього Донбасу, включно з укріпленими містами та оборонними лініями, які Путіну не вдалося захопити спочатку повномасштабного вторгнення. Чи очікуєте ви, що Володимир Путін піде на таку поступку? і чи не вважаєте ви, що для України було б невигідно віддати весь Донбас Росії з огляду на поточну військову ситуацію? Передусім, я вважаю, що буде те, що називають обміном територіями. Думаю, певні територіальні поступки будуть необхідні. Але перш ніж ми перейдемо до цієї дискусії, слід нагадати, і ви це знаєте так само добре, як і я і ваші глядачі Путіну абсолютно не можна довіряти. Йому не можна довіряти у випадку мирної угоди, і тим більше у випадку припинення вогню. Він не дотримуватиметься домовленостей. Я би нагадав про мінські домовленості першу і другу, які він порушив. По друге, я переконаний, що Путін досі прагне захопити всю територію України. Він хоче встановити маріонетковий уряд у Києві. Він хоче знищити українську армію, яка виявила надзвичайну спроможність у протидії Путіну і фактично перенесла війну на територію Росії. Тому йому не можна довіряти. Втім, я вважаю, що на Путіна чиниться тиск, насамперед економічний Його економіка перебуває у складному стані. І якщо президент Трамп і європейські партнери запровадять додаткові санкції. А також тарифи це може завдати серйозного удару по російській економіці, яка вже перебуває на межі. Це також впливає на відносини Путіна, зокрема з президентом Сі Цзіньпіном у Китаї, який закуповує 45% нафти, що виробляється в Росії. Тож тут задіяно багато чинників. Але головне, ми не можемо довіряти Путіну у питанні дотримання умов мирного врегулювання. Саме тому нам потрібні важелі впливу. Єдине, що він розуміє, це сила і потужність, і тому ті інструменти, які ми надаємо президенту Зеленському та Україні для продовження боротьби, якщо війна триватиме, або принаймні для стримування майбутньої агресії з боку Путіна, мають бути чітко визначені щодо територій у регіоні Донбасу на сході України я вважаю, що можливі так звані обміни територіями, але я би не радив віддавати певні райони Донбасу, особливо ключові ділянки в Донецькій області, де розташовані фортифікаційні споруди, які стримують Путіна від прямого наступу на Харків та інші регіони. З військової точки зору є ділянки землі на сході України, за які ви боролися надзвичайно ефективно. Це ті території, які не можна просто так передати або дозволити Путіну захопити. Щодо земельного питання, я би не підтримав умову, за якою українська територія буде остаточно анексована Росією. Я вважаю, що можна досягти припинення вогню. Можуть бути певні умови, які діятимуть протягом тривалого часу, але без формального приєднання територій до Росії. Це може бути схоже на демілітаризовану зону між Північною і Південною Кореєю. Яка виникла у 1950-х роках минулого століття, але передусім я би наполягав на припиненні вогню з чітко визначеними умовами і позиціями, а вже потім переходити до деталей щодо можливих територіальних змін у довгостроковій тимчасовій перспективі. водночас це має бути підтримано і забезпечено присутністю європейських військових на території України для моніторингу